Ну, а тепер кілька запитань від наших телеглядачів, які вже, бачите, так дуже сумлінно слідкують за нашим ефіром. З якою метою до Сумщини приїжджають тернопільчани? Це, мабуть, мають на увазі ті концерти, я поясню, з якими приїжджає група тернопільчан, аматорів. Вони будуть проводитись десять днів, починаючи з десятого, спасибі, починаючи з десятого листопада. І мета цих концертів – об'єднати наші народи, щоб ми познайомилися з їхньою культурою, вони з нашим життям.
Стривайте, стривайте, які це народи ви хочете об'єднувати? У нас один народ, народ український.
О, народ України.
Так, так, нам не треба об'єднувати якісь народи. Я вам скажу, що я щиро запрошую, так, я щиро запрошую е, хорові колективи, всякі інші колективи Сумщини приїхати на Тернопільщину чи на Львівщину, в Галичину.
От бачите, як стереотипи сильно діють на людей.
Ну, познайомимося, звичайно.
Познайомитись з вашою культурою.
Давайте будемо, так би мовити, виробляти відчуття єдиного народу України. От. Так що це, мабуть, дуже добре. Ви знаєте, коли ми запросили діток на Різдво з цілої України, от, і вони подивилися чарівне наше свято, яке, на жаль, на Сході вже знищено. Я ще в дитинстві на Черкащині в себе пам'ятаю, яке те гарно було різдвяне свято. Так ці дітки були просто щасливі, щасливі їхні були батьки з Донбасу, там інші, коли вони повернулися. Або як наші вертепи поїхали показати це чудове святкове дійство різдвяне. Я думаю, що це прекрасно, що це робиться. Якщо хтось говорить про якихось емісарів, при цьому це просто дуже злі і недобрі люди. От треба, по-моєму, подякувати, що...
Науменко, Суми. У нас ігноруються проблеми інвалідів. Якщо ви будете президентом, що ви зробите в цьому питанні?
Ну, те саме, що я тільки що казав. Треба максимально більше виділяти коштів на соціальний захист. Ми вже в себе дещо з цього робимо. Дуже мало, бо е, хотілося б більше, бо бюджет, знаєте, і області дуже напружений. От, але і для інвалідів ми там знайшли можливість додати їм. І зараз підняли е, нижчий рівень, е, ну, ниж, нижній рівень пенсії до ста вісімдесяти п'яти карбованців, поки що республіка ще не підняла, ми підняли цю справу. І створили фонд допомоги репресованим і так далі. Так що все це впирається в фінансування. Потім інвалідів наших треба, ви знаєте, я був на Заході і бачив, як там шанують інваліда. Інваліду зроблено все так, щоб він не відчував, що він ізгой, що він, ну, щось там має, ніби трохи неповноцінний член суспільства, щоб він цього не відчував. Там для них є окремі доріжки, найновіша техніка, і ці їхні возики, і всі всякі пристрої і так далі. Очевидно, пріоритет держави повинен бути для цього. Але знову-таки все впирається в те, що нам треба стати незалежною державою. Бо в нас сьогодні грабують, обдирають буквально. От я приводив сьогодні на зустрічі вислов нашого земляка Явлінського, який зараз там, знаєте, радником у Горбачова з економіки. Він каже, що Захотели самостоятельное государство, они имеют двенадцать миллионов рублей для того, чтобы свои деньги изготовить. дванадцять миллионов долларов. От. А хто, а де ж наші, наші долари ділися? Ж ми страшно багато валюти на Україні заробляємо. Значить, нас грабують, лишають нашим підприємствам п'ятнадцять процентів, які вони тільки на свої потреби ледве використовують, все забирають у Москву. Значить, об-, обдеруть тебе, потім показують пальцем і сміються, дивись, ти голий. Ось. Отже, коли ми станемо господар на своїй землі, коли ми зменшимо видатки на адміністрацію, на армію, ось, е, тоді можна буде значно до, до, ну, більше уваги приділити інвалідам. Сьогодні де не кинеш, скрізь дірка.
Павлов Суми. Чи не вважаєте ви підписання союзного договору зрадою України? Якщо ви будете президентом, а договір буде підписаний, що ви будете з ним робити?
Ну, я думаю, що союзний договір, зараз не стоїть питання про союзний договір. Зараз нас затягують тихенько у е, той союз через економічний договір. Он відбулося, так би мовити, попереднє підписання, парафіювали цей договір, розумієте. Але якби той союзний договір з'явився до першого грудня, то, мабуть, без президента, без затвердження президентом не обійдеться. Так? А я такого договору ніколи затверджувати не буду. Нове ярмо наше нам.
Садівничі Суми. Багато селян кажуть, що западняни зроблять нас рабами. Скажіть, що переконливе, щось переконливе з цього приводу, але коротко.
Я хочу сказати, що от я не западнянин, я там живу, і мене западняни не зробили рабом, а навіть обрали головою обласної ради. От, я думаю, що це навіть не, не серйозне питання, щоб, щоб, щоб на нього...
Селиванов Суми. Ви кажете, що українську валюту можна ввести за три місяці. Якщо ви станете президентом, як ви збираєтесь це зробити? Адже на Україні немає золотого і товарного запасу.
Ви знаєте, вже домовленість є з Канадою, наша діаспора помогла, от, вони фінансують, а ми потім будемо помаленьку віддавати. На цій фабриці ми будемо потім спільне підприємство, будемо валюту і для інших держав. Якщо це той проект, про який я знаю, то ми будемо для інших держав ще валюту робити, і нам буде вертатися це коштами. Там не такі вже й великі кошти, хай Явлінський так дуже вже нас не лякає. Є за що зробити ту валюту.
Паращенко Суми. Мені приходиться їздити по областях і переконався, що Сумська область найгірше забезпечена економічно, ніж останні області України. Якщо ви будете президентом, чи буде Сумська область постачатися на рівні з усіма іншими областями?
Ви знову хочете, щоб я розподіляв, щоб президент розподіляв. Президент повинен створити такі умови для розвитку економіки, щоб Сумська область жила краще, за інші, як ви будете краще працювати. Розподільча система повинна вмерти. І якнайшвидше вона вмре, тим краще це буде. Оце єдина відповідь. Трошки я розумію трагедію вашої області, Львівській така сама історія, прикордонна область. І дуже багато, ви знаєте, там і зарплати...
Ви з Заходом, ми з
А ви зі Сходу, так. Дуже багато там і зарплати попіднімали, і зараз багато вивозиться всього у Росію, так як від нас вивозиться в Польщу. Ну, але коли в нас буде конвертована своя грошова одиниця, то це все, зразу припиняються ці вивози. От. І будемо працювати, і будемо багаті.
Коваленко Суми. Якщо ви станете президентом, то студентам стипендії підвищать, чи вона станеться на такому ж рівні?
Я за індексацію стипендії, так само, як і всяких інших прибутків. Якщо буде інфляція, буде рости, е, значить, то, то ціни, то буде рости і стипендія.
Головченко Суми. Тут декілька запитань. Чи одержали ви сумську телеграму із запитами до Кравчука?
Щось не пригадую такої телеграми. Я сумську телеграму із запитами до Кравчука ні, не одержав.
Незрозуміло.
Чому я до Кравчука?
Чи поділяєте думку Юхновського, що на першому етапі приватизації земля має бути товаром?
Не на першому етапі. Я якраз думаю, що на другому етапі. На першому ні в якому разі.
Чому Народна Рада не робить нічого, аби ліквідувати кремлівський указ щодо мітингів і демонстрацій?
Чому, чому Верховна Рада не робить нічого? А ви ж знаєте, яка наша Верховна Рада? Ось, буде, <laughs> я, я вам гарантую, знаєте, на Львівщині мітингує хто хоче, часом навіть дозволу не питає, це вже не добре. Ось, розумієте, я вам гарантую, що можна буде, мітинг – це така форма безневинна. От, людина від того, що скаже людина навіть щось гостре на мітингу, нічого страшного не станеться. Часом і мене пікетують. От, я думаю, що то буває.
І у вас таке буває?
От, я думаю, що це треба дозволяти, всякі мітинги і демонстрації.
Ну, а якщо будуть звертатись, ви будете давати згоду на мітинг?
А без сумніву, без таки президент же не дає згоди, дає місцева рада. От. Але ми ведемо такий закон, щоб, щоб тільки, ну, попереджувати треба про мітинги і демонстрацію. Бо може там хоче хтось інший в цьому, в цьому місці мітингувати, так як на Заході, але не заборонений. Ми не маємо права забороняти людям, людям висловлювати е, свої, ну там, щоб транспорту не заважало, то скажемо, вибачте, йдіть не по цій вулиці, а по сусідній вулиці, та й все. Оце єдине, що влада може, корективи внести, але ні в якому разі не забороняти. Що ж це за демократія, коли забороняють волевияв людей, навіть невеличкої групки людей.
А от цікаве запитання. Якраз вирішується проблема, де взяти гроші. Маковський Суми. Що ви знаєте про скарб Полуботка?
Я знаю, дуже гарна легенда, вам скажу. Надзвичайно гарна легенда, але давайте, наш скарб – це наші руки сьогодні. От, доказів прямих того немає, і зрештою, якби і були, то ніхто б нам ті гроші, я думаю, зараз не віддавав. Давайте не будемо на закордонне золото сподіватися, давайте <laughs> візьмемося за роботу. І за... От від того, як ми проголосуємо першого грудня і за незалежну українську державу, і кого виберемо президентом, буде добробут нас залежати, а не від скарбу Полуботка.
Петров Суми. Як ви ставитесь до союзного договору? Ну це, мабуть, одним словом.
Ну, абсолютно негативно. А нащо ж нам нове ярмо на шию?
Криводуб Суми. До яких пір буде така важка економічна ситуація на Україні?
Ви знаєте, прораховували ми з групою спеціалістів, скільки треба часу, щоб стабілізувати ситуацію і почати нарощення, хоч мінімально почати нарощення економіки. Якщо буде новий уряд, якщо буде новий, ну, президент з новими підходами, ось, якщо взятися добре за цю справу, то до року приблизно потрібно, щоб тільки стабілізувати ситуацію і зупинити падіння і почати нарощення. До речі, нам було приємно, що потім Єльцин виступав і назвав теж рік. Так що там теж прораховували приблизно таку саму, е, назвали такий самий термін.
Спасибі вам за відповіді на запитання по телефонах.
Будь ласка.
Нагадую, в нашій сумській студії телебачення прямий ефір зустріч з кандидатом в президенти України В'ячеславом Максимовичем Чорноволом. Телефони два сорок шість нуль один, два дванадцять нуль чотири.